Ремонт автомобілів. Варіант, коли ви приїжджаєте до людини, є платформи і сайти. Мені говорили і рекомендували, я не пам'ятаю, не можу на даному етапі сказати. Але якщо ви пошукаєте і знайдете, тобто є варіанти, коли, якщо ви автомайстер, розумієтесь в цьому, знаєте це, вмієте це робити, ви йдете і ремонтуєте автомобілі, замінюєте тормозні колодки, змінюєте оливу в автомобілі, робите дрібний ремонт. Автомобіль зламався, він не їде. Відтягнути його в сервіс, заплатити — це дуже дорого. Ви виставляєте свою ціну, там 60, 90, 120 доларів на годину, приїжджаєте, дивите, розбираєтесь і ремонтуєте автомобіль прямо на місці. І це доволі актуально. Я дуже часто бачу, коли приїжджає автомобіль, він достає інструменти, розбирає і ремонтує автомобіль прямо на узбіччі дороги. Це працює. Так що також варіант можете використовувати.